Зберігайте дуже смачний рецепт салату з пекінської капусти та крабових паличок. Одну середню пекінську капусту нарізаю як на відео. Далі нарізаю короткою соломкою двісті грам крабових паличок. Згодом нарізаю один невеличкий пучок ароматного кропу та чотири варених яйця. На завершення додаю баночку консервованої кукурудзи. Заправляю діжонською гірчицею та майонезом. Зі спецій використовую сіль та перець. І все ретельно вимішую. Та подаю до столу. Це дуже смачно та хрустко. Смачного!